Публічне звинувачення керівником країни іншої держави завжди матиме у відповідь негативні наслідки як для нього, так і для його країни. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 9 квітня, середа. І у мене на каналі програма «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про вчорашню заяву Володимира Зеленського щодо захоплення в полон двох громадян Китаю і те, як навколо цієї події розвивалася ситуація, які були зроблені заяви і Володимиром Зеленським, там і міністр закордонних справ долучився, яка реакція Китаю вже, до речі, вона є, яка може бути, на мою думку, скоріше за все, вона і такою буде. І те, що про цю заяву Зеленського, ну, він, не знаю, чи була така мета, скоріш за все, була мета привернути увагу, увага була привернута, ця мета була досягнута. Вчора ввечері всі засоби масової інформації говорили, показували, писали про його заяву Володимира Зеленського щодо двох громадян Китаю. Сьогодні про це говорять, ну, я думаю, що в якийсь час також будуть це питання обговорювати. Але я не впевнений, що Володимир Зеленський прорахував, чи там його радники, консультанти, які можуть бути різні варіанти розвитку ситуації після такої заяви для Володимира Зеленського і для України. Заява Володимира Зеленського щодо двох громадян Китаю про те, що там ніби ще більше є, що вони захоплені на сході України, про те, що фактично ніби Китай там вступив в війну, він дав завдання, щоб там все це вияснили, СБУ, що ніби є картки, паспорт, що вони громадяни Китаю. І міністр закордонних справ там мав доручення, до речі, міністр закордонних справ викликав тимчасово повіреного Китаю в Україні, щоб там засудити ці дії, щоб якось це питання ніби прояснити, можна так навіть сказати. Але проблема полягає у тому, до речі, і міністр закордонних справ також там написав, що ніби оця позиція Китаю, така нейтральна чи мирна, вона під сумнівом. Ну, іноземна преса була більш в цьому сенсі категорична, що от Зеленський хотів продемонструвати, що ніби Китай, там вже третя нація, як вони писали, втягнутий в війну проти України, там, наряду з Росією та і Північною Кореєю. Ми знаємо так, що військовослужбовці з Північної Кореї, так, вони безпосередньо беруть участь в Курській області, але є угода між Росією і Північною Кореєю, яку підписали минулого літа Путін і Кім Чен Ин, потім парламенти це все ратифікували. Там якраз і передбачено, що вони мають допомагати одна одній, дві сторони, які підписали цю угоду, якщо на них там буде скоєний якийсь замах і почнеться війна. Тобто там з точки зору ніби там все якось дотримано. Стосовно Китаю, ну Китай і уряд Німеччини, вчора про це писало німецьке агентство преси, звинувачує Китай, що він там ніби спільне виробництво безпілотників ударних, щоб використовувати їх у війні разом з Іраном і Росією. Китай це заперечує. Але стосовно от натяків, що ніби Китай вже військовими допомагає, я думаю, що це було хибно. Позиція Володимира Зеленського з такими натяками, з такими публічними звинуваченнями. Як написала вчора британська газета The Telegraph, що війна в Україні є частково так, ну, частковою битвою за увагу Білого дому. Я не знаю, чи була на меті от покращити стосунки з Трампом, бо зараз там дійсно у США з Китаєм почалася торгова війна. Я не думаю, що це насправді допоможе покращити стосунки з Трампом. Увагу, безумовно, це привернуло не тільки Білого дому і керівництво Китаю. Зокрема, сьогодні вже 9 квітня речник МЗС Китаю Лін Цзянь з цього приводу заявив, що завжди уряд Китаю закликав громадян Китаю, щоб вони уникали участі у любих ж збройних конфліктах, ну і, зокрема, мова йде там і про війну. Також він сказав, що всі ці якісь, ну, заяви стосовно там більшої кількості китайців, які воюють, що це відкидається, бо позиція Китаю, вона для всіх зрозуміла, і треба, ну, з повагою ставитися до позиції Китаю в намаганні мирного врегулювання, так, от війни в Україні. Ну, тобто, так, дипломатичною мовою вже сказали, що хлопці на вулиці Банковій, ви не праві і не треба було публічно цього робити. Я думаю, що після цього розраховувати на якісь, ну, стосунки з Китаєм, а, до речі, навіть були розмови про те, щоб долучити Китай до можливих майбутніх мирних перемовин, так, і певною мірою скористатися там можливістю Китаю тиснути на Росію. Ну, зараз, думаю, зробити це буде важко в контексті того, що Китай буде займати дійсно нейтральну позицію. Після такої публічної, ну, заяви, я би навіть сказав, певною мірою образи. Чому? Тому що британська The Telegraph, та ж британська The Telegraph написала, що правда може бути дуже приземленою, що це можуть бути звичайні, я думаю, так і є, найманці, бо ті гроші, які пропонує Росія, вона є дуже приваблива, і там не тільки з цієї країни найманці воюють як добровольці в російській армії. А вчора Американське агентство Associated Press взагалі написало, що і Росія, і Україна, так, вона має в своїх рядах добровольців іноземців. Це правда, у нас дійсно є ж і іноземний легіон, і грузинський легіон. Тому в цьому контексті звинувачувати Китай, ну, ми пам'ятаємо, що в полон попадали і британці, і американці, так, і потім якось намагалися обмінювати, щось вдавалося, щось не вдавалося. Тому ця ситуація, ну, на мою думку, дійсно була більш такою привернути увагу засобів масової інформації і, можливо, дійсно увагу Білого дому, як про це написала британська The Telegraph. Так, це вдалося, частково ніби все супер, так виглядає, але, кажу, наслідки будуть такі, що в нас будуть реально ще гірше зіпсовані стосунки з Китаєм. Це, хочу зауважити, друга економіка світу. Китай так чи інакше має дійсно серйозний вплив і на глобальному півдні, як називають ті країни. До речі, хочу нагадати, що псування, якщо можна так висловитися, стосунків з Китаєм Володимир Зеленський почав ще на початку червня минулого року, коли він прилетів там в Сінгапур на цей саміт безпеки Шангрі-Ла, він там виступав на прес-конференції, звинуватив також публічно Китай, що Китай, ну, ніби тисне на країни глобального півдня, щоб вони не брали участь, пам'ятаєте, цю конференцію високого рівня 15-16 червня в Швейцарії щодо миру в Україні, яку, ну, називали на вулиці Банковій самітом миру, там формула миру, правда? Вже про це все забули, ніяких результатів нема, але тоді вже стосунки з Китаєм були зіпсовані. Тепер ми ще не знаємо, які в нас будуть перемовини, кого варто можна буде залучити, я кажу, Китай, друга економіка світу, і, безумовно, ну, найтакий оптимальніший варіант, це щоб вона була, напевне, все-таки десь нейтральною, позитивною для нас, але вона може бути тепер нейтральною, негативною для нас. Ще більше, ніж, на жаль, так і є після всього того, що, ну, наговорено. І вертаючись от до всіх цих подій стосовно цих двох затриманих, полонених, ну, по-перше, невідомо, коли вони були захоплені в полон. І я можу зрозуміти, що ця заява була зроблена, ну, чисто технологічно, ну, вдало, бо був візит нового прем'єр-міністра Бельгії. Ясно, що там було присутньо багато представників іноземних зарубіжних ЗМІ. Це зразу розлетілося по всьому світу. Тобто Зеленський до себе увагу точно привернув. Він привернув увагу до того, що він звинуватив Китай. Китай тепер, ну, безумовно відповість. Не обов'язково публічно, бо, бачите, вони вирішили, що речник МЗС Лінь Цзянь цього достатньо, щоб от на це відповісти. Так, вони там щось будуть розбиратися, говорити і так далі, і так далі. Але ми розуміємо, що добровольці вони з любої країни приїжджають там, і якщо армія чи наша, чи російська там хоче їх приймати, вона їх приймає. Тому узагальнювати і говорити про те, що ніби Китай, як пишуть іноземні ЗМІ, що ніби Зеленський там хоче продемонструвати, що ще третя нація вступила в війну, так це сприйнято на Заході, я думаю, так це сприйнято в Китаї, цього робити не потрібно було. Що потрібно було зробити, на мою думку? Потрібно було зв'язатися не публічно, по офіційним каналам, безумовно, переговорити, вияснити, передати цих громадян Китаю китайській владі і на цьому це питання закрити, щоб почати на якось налагоджувати взаємостосунки з Китаєм. Бо, на мою думку, навряд чи це допоможе у покращенні особистих стосунків між Зеленським і Трампом. Ну, ми розуміємо чому. Але ми вже остаточно, ну, йдемо до повного псування взаємостосунків з Китаєм. І це, на мою думку, недалекоглядно, і це абсолютно неправильно і шкідливо для України. Я сподіваюся, ви додивились цю програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, що ви думаєте з цього приводу. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!